Паломництво, присвячене сто двадцятій річниці від дня народження патріарха Української греко-католицької церкви Йосипа Сліпого і тематиці святих тайн, розпочнеться виходом прочан з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Волочиська, Сатанова та Підволочиська дванадцятого липня. Цьогоріч, сподіваються священнослужителі, до прощі долучиться більше тисячі віруючих. Окрім прочан сусідніх областей, до Зарваниці йтимуть і закордонні гості з Польщі, Іспанії та Німеччини.
Багато також паломників і молоді будуть брати участь у цій прощі, жертвуючи це паломництво також своєю пішою прощею.
Після святої літургії в катедральному соборі в п'ятницю тринадцятого липня всі зареєстровані прочани у супроводі міліції та медперсоналу вирушать до Зарваниці. Для тих, хто не зможе йти пішки, виділять спецтранспорт. Перша зупинка з ночівлею відбудеться в селі Струсів. Там вірян нагодують теплою їжею та виділять місце для відпочинку. В обідню пору суботи до паломників долучиться патріарх У Г К Ц Святослав, архієпископ Мелхітської греко-католицької церкви Еліс Шукар та перший єпископ-ординарій Кишиневської єпархії Республіки Молдова преосвященний Антон Коша.
Долучиться до нас багато священників, плануємо з Тернополя, які будуть надавати людям саме духовну таку підтримку. Люди будуть мати можливість сповідатися по дорозі. Більше вже буде такого духовного проводу, саме щоб зустрітися з Зарваницею вже готовим, щоб гідно приготувати своє серце, свою душу.
Програмою всеукраїнської та молодіжної прощі, окрім святих літургій, передбачено похід зі свічками, нічні чування та початок духовного концерту. На ньому виступатимуть тернопільські та львівські етноколективи після опівночі. Це має об'єднати молодь в релігійному сенсі, каже Олена Бідованець.
Сама назва цієї нічної сцени – це є етнодуховний фестиваль. Тобто і ті особи, які захочуть мати таке релігійне наповнення нічного концерту, матимуть таку змогу, а також і ті, хто більше є такий, має відчуття і більшу потребу в автентичному етно наповненні, також зможуть бути задоволені.
З собою на прощу варто взяти речі першої необхідності – намет, каремат, захисний крем від укусів комах та інше, кажуть представники У Г К Ц.